Ну, тобто, знову ляже все на що? На собівартість товарів, послуг. Потім бухгалтери, ті, хто спеціалізується, бухгалтер ФОП. У нас же ж так зараз прям розділилися бухгалтери по категоріях. Бухгалтер ТОВ, бухгалтер ФОП, головний бухгалтер, якісь там стажори бухгалтери. Добре. Зараз бухгалтери ведуть ФОПів на спрощеній системі оподаткування. Беруть от суто ФОПів та й все. Тому що чого? Тому що там просто легко. Так, у мене немає спонжика на... для тонального крему, я так руками. Професійні візажисти, можете проходити, не дивитися, бо я так собі там навчилася, та й, та й так собі фарбуюся. От. Я трішки фарбуюся, сильно я не фарбуюся. Так, потім що? Набралися цих ФОПів, і зараз, якщо приймуть закон, а ви не думаєте, що